Так, по листу будемо працювати баковою сумішю антихрущ. Вносимо екостерн. Екостерн – це триходерма. І граундфікс. Граундфікс – це фосфор-калій мобілізуючі біопрепарати. Там багато <laughs> писали мені, що гліфосат та не можна використовувати, в Європі його заборонили. Тепер трішечки по теплиці. Тут приблизно на 2 тижні швидше йде дозрівання огірочки. Прозорий стакан. Ось коренева система. Дивіться. Вона як фенікс. Корень є, вона відростає. І тут буде толк. Тобто, вітаю на каналі Bodan Agro. Сьогодні відео про останню хімічну обробку полуниці у відкритому ґрунті, мається на увазі. Потім вже будемо переходити до біопрепаратів. Хімією працювати вже не буду. Хоча там одна обробка буде свічом, але у свіча строк очікування 7 днів. Так, стан рослин. Отакий стан. Тобто в нас вже починають, так, тут, ну ось видно, починають відростати квітконоси. Ось квітконоси. Фаза відростання квітконосів. Рослини, в принципі, в нормальному стані. Тобто там якихось там шкідників, хвороб я не бачу. Хоча в нас заливають дощі, ось все мокре стоїть. Тобто останню обробку я робив там дуже-дуже було складно між дощами, щоб було принаймні 4 години, але я встиг це зробити. Це 20 квітня я робив. А, ні, не 20-го, 22-го. Я 20-го не зміг, дощі були. Що ще робимо? Ще можна пробігтися, бур'ян поубирати, ну такий, який росте в самому рядку. Ну а так, я дивлюсь, що в принципі, слава Богу, хвороб таких, щоб там як щось таке явне, нема. Сьогодні теж по листу не вийде попрацювати. Тому будемо теж між дощами ловити момент. А у ґрунт сьогодні буду вносити добрива, поки що рівнозначну формулу 20-20-20, ну і сірка, магній та мікро-макроелементи. Та вже буду вносити триходерму сьогодні. Нехай вже там починає заселятися потроху у кореневій системі. І починає, як би мовити, там царствувати, захищати наші рослинки. Ось такий стан рослин, в принципі, нормально. По кліщу тримається. І по кліщу теж, там з 5 травня, начебто вже потепліше, то якраз десь 10 травня буду обробку першу робити фітоцидом і актовермом проти кліща тріпса та проти хвороб. Вже буду переходити на біопрепарати, тому що хімічними вже працювати не можна. От сьогодні, ну сьогодні ні, завтра остання хімічна обробка. Ось так. Ну, якщо взагалі отака плантація. А це в мене після дії гербіциду. Бур'ян гине. Ось так це виглядає зараз. Ну, а міжрядка, ну ось, дія гліфосату. Там багато <laughs> писали мені, що гліфосат та не можна використовувати, в Європі його заборонили. Його заборонили безпосередньо використовувати перед збиранням врожаю. Тобто, коли його використовують як десикант, тоді його заборонили. А якщо ви його використовуєте просто по бур'яну, коли він не потрапляє на рослини, на ваші, то нічого він не заборонений, у Європі він не заборонений в такому разі. Тобто треба розуміти, як він впливає взагалі на рослину. Він же ж на ґрунт не впливає, він у ґрунті не накопичується і не залишається. Він працює лише по вегетуючим рослинам. Все. Але якщо його використовувати як десикант, то, звісно, він буде як яд працювати. Тобто, ну, так не можна, а так можна працювати. І якщо ви будете полоти, наприклад, багаторічні бур'яни, то ви просто замахаєтесь їх полоти. А як можна все полоти? Ну, наприклад, це взагалі нереально. А гліфосат, він разом з коренем вбив рослину, бур'ян, і все на цьому. Ну, а міжрядка, агротканина, працює дуже-дуже гарно.
Ще мені писали, ось ця діляночка в мене, що вона там погана, що тут там взагалі нічого не виросте, там, ну, хейтери. Але я хочу сказати, що, по-перше, це ділянка третій рік вегетації, тобто її взагалі не повинно було бути. Я її залишив, тому що так обставини склалися. Тому що в мене не було змоги її поміняти в минулому році, тому що карлик на нас напав зі своїми свинособаками довбаними. Ото таке сталося. Але, що хочу сказати, що в принципі, тут я теж отримую якийсь урожай, не супер, але отримую. І що ще хотів показати на прикладі. Ну ось, наприклад, рослина, так, ось. Вона так, вона підмерзла взимку. У нас снігу не було в Харківській області взимку, там один тиждень був, трішечки підмерзла. Але дивіться, ось вона відростає збоку. Вона відстає трішечки в рості, але коли буде збирання, збирання триває приблизно 4 тижні. Продам ягіду трішечки пізніше, вона все одно буде, ось квітконоси є, вона щось, але дасть. А обробками проти хвороб я інфекцію зняв і зараз продовжу. Ще зараз для прикладу, ну ось, наприклад. Вона як фенікс. Корень є, вона відростає. І тут буде толк, тобто тут небагато, але буде. Там 3-5 ягідки, але вона буде. Так що для третього року це дуже гарна плантація. Ось, бачите, як приємно ходити, коли у вас міжрядка агротканиною застелена. Дощі йдуть, а у вас все чистенько, гарно, все нормально. Ну, ось так виглядає це третій рік вегетації. Ось так. А це вже другий рік, ось ця діляночка. Ну і там далі, то другий рік. Там вже фундук пішов. Ось такі добрива вносимо сьогодні. Вибачаюсь, не 20, 20, 20, 18, 18, 18. Але це не міняє суті. Вносимо, значить, це добриво по фертигації. І вносимо екостерн. Екостерн – це триходерма. І граундфікс. Граундфікс – це фосфорокалій-мобілізуючі біопрепарати. Це допоміжні бактерії, які будуть покращувати живлення рослин. Але в баковій суміші не можна це вносити окремо, один за одним.
Так, по листу будемо працювати баковою сумішю антихрущ. Антихрущ по листу проти кліща. Дуже-дуже дієвий засіб. Спробуйте. Реально, кліщ не любить цей препарат. Це цілитель, це проти сірої гнилі і комплексу хвороб. Теж дуже такий ефективний препарат. І атожук. Атожук у нас це, ну, проти жуків, це, хоча антихрущ теж нормально попрацює проти жуків, але це допоміжний препарат. Це довгоносики, там, тріпси і так далі. Знищить все. І додаємо фертісет. Фертісет — це тому, що у нас квітконоси вже почали рости. Тобто будемо їм допомагати рости краще. І фертілів я додаю лише тому, що у нас дощі йдуть. Ну і такий стрес для рослин зараз, температура холодно, тому фертілів. Так би я фертілів не додавав, він вже в принципі не потрібен. Оце по листу, але сьогодні в мене не вдасться попрацювати, бо дощ йде. Ну, буду ловити момент. Завтра чи післязавтра, начебто дощу не буде, буду обробляти. Це по листу. Так, сьогодні вносимо Яра Кристален зелений, формула 20-20-20. Тут у нас 5% розчин. Я розраховував на 200 погонних метрів своїх насаджень 5 грамів на погонний метр, тобто це 1 кг добрива. От 1 кг добрива розчиняє у 20 літрах води і буду вносити через фертигацію, ну, через свій вузол фертигації. Тобто на виході вона буде десь 2000 одиниць EC мати, приблизно 10 хвилин вона вноситься. Ну, трішечки менше по часу я маю на увазі. А це триходерма, це одразу піде після внесення добрив. Разом не можна змішувати, тому що тоді триходерма загине. Тут дуже концентрований розчин, звертайте на це увагу. Якщо б тут був розчин не концентрований, то можна, але тут дуже концентрований, триходерма не витримає цього. Дуже багато солей. А у магістралі воно буде змішуватися з потоком води і вже все буде нормально. Ну, зараз будемо вносити ось через такий вузол фертигації. Тепер трішечки по теплиці. Тут приблизно на 2 тижні швидше йде дозрівання ягіди. Дивіться, що у нас вже є. Ось така ягіда.
Ну, вона зараз, ось якщо вона цвіте, вже зав'язі є. Ось ягідка, ось дивіться, така ягідка, скоро вже буде, так би мовити. Що я тут хотів сказати? Тут всі обробки як в відкритому ґрунті були, але швидше, на 2 тижні. І дивіться, рослини. Тобто, ну, хвороб теж нема. В принципі, сірої гнилі теж я не бачу. Тобто тут все нормально, все чистенько, все нормально. Тут вже хімічні засоби не використовуються. Тут вже я перейшов на фітоцид і актоверм. Обробку йде по листу кожні 7 днів. Ось так це виглядає. Ось такі рослинки. Ну ось ягідка, вона потихенечку починає наростати. Ось так. Такі кущі. Ну, в основному парнику місця не вистачило, ось така розсада томатів, але і тут холодно. І огірки теж висадив. Теж їм тут холодно, але нормально, вони тримаються. Вже тут тиждень і почнуть вегетувати. Але вони, ну, в нормальному стані, але вони не ростуть, так просто сидять. Висадив ось в такі пакети, щоб було тепліше. А зараз покажу, як розвиваються огірки там, де отоплюються вночі. Так, ось цей парничок бюджетний, теж я відео знімав. Ось так зараз тут все виглядає. Це в нас перчик, це в нас томати, огірок. Все це, а отам ось далі стоїть томати, але це я вирощую ранні томати, їм вони посаджені набагато раніше, ніж ці томати. Вони там вже скоро зацвітуть. Ну це так, трішечки для себе, для раннього врожаю. А ось це огірки. Коли вночі отоплюються, ось вони так виглядають, ростуть. Ростуть вони ось в таких горшках. Бачите, це теж на ранній врожай, чисто собі поїсти вирощується. Ось так виглядає зараз огірочки. Ось вона розсада томату на ранній врожай. Вона була посаджена 10 березня. 10 березня. І вирощується в більшому горшечку. Ось так вона зараз виглядає.
Тут вже вона викидає ось бутони, тобто скоро буде цвісти. Ну, я її буду висаджувати в ґрунт десь 15 травня, як і цю розсаду. В чому різниця? Різниця в тому, що я з нею отримую більш ранній врожай, але чому всю розсаду я так не вирощую? Тому що якщо всю так вирощувати, то треба дуже багато вкладати. Тобто цю розсаду треба розміщати не так суцільно, як цю. Трішки, ну, тобто вона повинна розвиватися, рости нормально. Тут в мене, наприклад, ось дивіться, це нестача калію тут є на нижніх листочках і нестача світла. Тобто вона тут, ну, не зовсім там гарно себе почуває, але ще раз підкреслюю, це я для себе вирощую і чисто для себе, щоб отримати ранній томат. Тому от в таких умовах. Але, в принципі, нормальна розсада. Коренева система тут дуже розвинена. Ось можу показати для прикладу. Отут прозорий стакан. Ось коренева система. Дивіться. Тобто ця рослина буде стартувати дуже швидко, їй тільки ґрунт, живлення та тепло потрібно, і все, вона пішла. Ось так, це для порівняння. А основна частина — це розсада, ну, буде 40-дневна, так би мовити. Ось так вона виглядає. Така розсада. Щоб вона не переростала, тут все нормально буде, але, ну, врожай буде пізніше, звісно. Це для порівняння. Ось такі томати і ось такі томати. Тобто ця рослина буде стартувати дуже швидко, їй тільки ґрунт, живлення та тепло потрібно, і все, вона пішла. Ось так, це для порівняння. А основна частина — це розсада, ну, буде 40-дневна, так би мовити. Ось так вона виглядає. Така розсада. Щоб вона не переростала, тут все нормально буде, але, ну, врожай буде пізніше, звісно. Це для порівняння. Ось такі томати і ось такі томати.